Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні разом з вами в ефірі передача «Шалені ручки» та їх ведучі Влад та Міла.
Шалені ручки! Міла.
Сьогодні в нас незвичайний випуск, в нас випуск присвячений святу Хеллоуін.
Хеллоуін.
Друзі, ви знаєте, що це за свято? Якщо так, то обов'язково пишіть в коментарях, а якщо ні, то зараз вам Міла розповість, що це за свято.
Хеллоуін – це праздник, на якому збирають солодощі та одягаються у різні страшні костюми. Це мій улюблений праздник.
Також Хеллоуін – це свято всіх мертвих, і це свято до нас прийшло з Америки, тому що там дітки одягалися в різні костюми і прикрашали домівки, і ходили по іншим домівкам і казали такі слова: цукерки або життя. І тому ми сьогодні разом з вами будемо робити дуже гарну поробку для нашого декору нашої прекрасної квартири. Для нашої сьогоднішньої поробки нам знадобиться дуже мало інгредієнтів, а саме
Ось такий.
Міла, положи не в этот, не вовтузь мене перед глазами. Два матеріали, а саме це пінопоестирол і ось така зелена стрічка і клей. Ми почнемо робити, і ви трішечки з часом здогадаєтеся, що це було. Ми з Мілкою протримаємо таку невеличку інтригу і поїхали робити нашу прекрасну поробку. Беремо лінійку. Нам треба заміряти лінійкою 20 сантиметрів. Нам потрібні будуть стрічки. Міла, подай мені, будь ласка, чорний маркер. Нам потрібні будуть стрічки довжиною 20 см і шириною 1,5 см.
Ось бери.
Ось так. Мілочка, я тебе попрошу мені трішки допомогти. Я ось тут відміряю також 20. Десь тут. Ось так. Щоб було трішки зручніше, ось наша лінійка 9 см. І поїхали. Ось тут точка, тут точка, тут, тут і ось тут, і ось тут. Бачиш?
Так.
І так само нам потрібно зробити з цього боку. Міла, скажи, будь ласка, а ти святкуєш Хеллоуін?
Так.
А де ти його полюбляєш святкувати?
Може, у тебе, знаєш, є якась традиція, ти там разом з матусею ходиш там кудись розважатися, я не знаю, там іще кудись.
Ми їздимо до наших родичів та святкуємо з ними Хеллоуїн.
О, це дуже добре. Насамперед, тому що Хеллоуін – це дуже цікаве свято, друзі, і ви також його святкуєте, тому що це така цікава традиція і дуже весело її можна святкувати. Ми вже розмітили наші стрічки, і ми зараз будемо їх вирізати. Я зараз вам покажу, як це ми будемо робити. Дивіться, ми беремо лінійку, беремо канцелярський ніж. Якщо у вас немає канцелярського ножа, ви можете просто взяти ножиці. Я Мілі ножик не дам. Якщо ви маленькі, тому я прошу вас попрохати допомоги своїх кого?
Батьків.
Батьків, правильно. Так, і ми робимо ось так. Робимо один. Так. Повертаємо і робимо ось таким чином. Два. Так. Якщо у вас не порізалося, нічого страшного, можна взяти і обережно ножем трішечки ось так дорізати. І далі нам потрібно робити стрічки, тому що ось такі от шириною 1,5 сантиметри. Ось так. Робимо один. Так, робимо два. Так, бачите, ми розмітили ось так наші полосочки. І зараз ми будемо їх обережно вирізати. Ось таким чином. До речі, друзі, вам Мілка хоче дещо нагадати, тому що ви зовсім забули.
Я хочу вам нагадати, що треба підписуватися на наш канал та ставити подобайки. Та ставити дзвіночки, щоб не пропустити наступне відео.
Ось таким чином у нас вийшли ось такі смужки. І зараз ми з цих смужок будемо їх перетворювати в справжнісіньку тикву. Для цього нам буде потрібен клей. У нас такий, знаєте, у нас зламився, скажу по секрету, у нас зламився клей пістолет, тому ми його ще забули насамперед сьогодні купити. І ми будемо використовувати просто звичайну паличку для термоклею. Візьмемо ось таку свічку, ми її підпалимо сірниками. Ось так.
Так, ми її підпалимо ось так сірниками. Ну, ти можеш горіти, ні? Задавай, загадуй бажання. Отак, молодець. Так, ну що, і зараз нам потрібно ці смужки між собою ось таким чином зліпити. Я буду, Мілка, тобі давати клей, трішки клею, а ти будеш їх зліплювати.
Ось таким.
Да, ось так, да. Тільки тут повинно бути, друзі, буквально 1,5 сантиметри, там даже, да, 0,5 сантиметрів, ось таким чином. Ось так ми повинні зліпити. Ось так, бачите? Щоб у нас вийшло ось таке коло.
Маленьке.
Да, таке воно невеличке.
Маленьке та невелике.
Да, маленьке та невелике. Так, готово. 1, 2, 3. Раз. Приклею. Міла. Отак. І тримай, ні, тримай, тримай, давай пальцями зажимай. Зажимай, да.
А я не знала, Владик, що можна так нагріти клей та так приклеїти.
Мілка, знаєш, і, до речі, друзі, хочу вам сказати те, що це ще не всі лайфхаки, котрі ми можемо з вами придумати. І, виходячи із ситуації, можна придумати все, що завгодно. До речі, дивіться, коло у нас вийшло ось таким чином. Далі нам потрібно взяти і стрічку нову, і ось таким чином по центру також її прикріпити. І зверху.
Добре.
Дивись, ось так ми починаємо зверху. Один. І ось так два. Так ліпимо. Раз. І тримай. Отак. Да. Молодець.
Воно гаряче.
Трішечки є, друзі, тому, якщо воно дуже сильно гаряче, краще запросити дорослих, щоб дорослі вам допомогли.
Тиковка. Подивитись, що виходить в нас.
Ось таким чином, так, в нас виходить ось така гарна прикраса. Давай сюди.
Багато часу по тому.
Так. І дивись.
Бантик.
Зараз останній штрих. І будемо робити далі головне для нашої тикви. Це що?
Хвостик.
Так. Ну, вона доки що не сильно схожа на тикву, але зараз буде дуже схожа.
Подивитись, яка гарна іграшка.
Ну, дивіться. Далі ми беремо стрічку, і нам знадобиться стрічка, буквально 30 см, це для нашого хвостику. І відрізаємо.
На що буде? Ось такий хвостик.
Так.
І ще нам знадобиться буквально так сантиметрів також 30, можна 40. Це для того, щоб нашу тикву можна було підвісити. Далі ми також беремо свічку, батьки, тут допомагаємо дітлахам. Беремо свічку, підпалили трішки, пальцями ось так зажали, для того, щоб наша стрічка не розпустилася. Ось так, один, два, трішечки підпалили і залишили. І далі нам потрібно ось цю стрічку різати на 4 частини.
Це ось як.
Дивіться, бачите, була одна стрічка. Ось так. Мілка, дивись, запам'ятовуй.
Вже три. Не запам'ятала.
Робимо ось так. Раз. Ось так. Порізали. І одразу, одразу підпалили. Раз, раз, раз. Хоп.
Фу.
Так, далі. Таким ж самим чином робимо. Ще разочок зігнули. Далі. Бачите ось ці 4 наших хвостики. Ось таким чином. Ось такі хвостики у нас вийшли. Далі нам потрібно взяти. Подивіться, будь ласка, Мілка, дивись. Ось таким чином беремо хвостик і згибаємо його. Ось так раз. Щоб у нас вийшла така гарна пелюстка. І також беремо над свічкою один і скріплюємо її між собою. І у нас виходить ось така гарна пелюсточка. І нам потрібно таких пелюсточок зробити 4 штучки.
A few moments later.
І далі, дивіться, ми робимо таким ж самим чином. Нагріваємо дві сторони. Дивіться, ні, Мілка, я боюсь, щоб ти таке робила. Нагріваємо дві сторони і між собою ось так раз і з'єднуємо, тому що воно дуже гаряче в пальці. Ось так раз. Давай інший. Дивіться, робимо, беремо в ручки. Беремо ось так. Водночас підпалили один бік, інший бік і одразу хоп.
У мене є бантик.
І підпалили. У нас дійсно виходить такий бантик, да. І далі нам просто потрібен знову ж наш клей. Ось наш бантик виходить от зверху, але нам треба, щоб воно було знизу на нашу тиковку.
Ні. Чому?
Ось так, тому що на тикві ростуть пелюстки, вони вниз, а не вверх торчать.
Ну, добре, добре.
Тоді будеш зараз приклеювати. Тримай. Так, убирай палець отсюля. Будеш приклеювати так вниз.
Ось так.
Да.
Угу. Молодець. І інший. Далі ми беремо ту стрічку, котру ми відрізали трішки длиннішу. І таким самим чином беремо клей.
А вона нам.
Беремо його, змащуємо ось сюди, ось так, зверху. І приклеюємо ось так. Раз. І в нас вже ось така тиква Мілка. Це сережка, може бути. Дивись, ось така. Так, друзі, ну що, ось такий вигляд має наша поробка. Це така невеличка, гарна, декоративна хеллоуінська тиква. Ми її зробили буквально там скільки хвилин за 10. І ми зараз цю хеллоуінську тикву
Повісимо на наш офіс.
Так, на наш офіс. Куди ти її хочеш повісити? Давай її положимо ось сюди. Ось тут вона буде лежати, ось так.
Ось така гарна в нас вийшла тиква.
Так, друзі, і тому слідкуйте усі за нашими новинками, за нашими прекрасними новими випусками. І ми хочемо разом з вами на рахунок 3 загадати завітне бажання. Ось так. 1, 2, 3. І сказати вам до нових казкових зустрічей.